З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. У дві тисячі чотирнадцятому році морські авіатори під керівництвом полковника Ігоря БЕДЗАЯ вивели з Криму з-під носа окупантів всю бойову техніку. Під час повномасштабного вторгнення полковник військово-морських сил, бойовий льотчик першого класу неодноразово здійснював бойові вильоти та успішно їх виконував. Але сьомого травня двадцять другого року під час здійснення пошуково-рятувальних заходів у районі гирла річки Дунай його гвинтокрил був атакований ворожим винищувачем Су тридцять та уражений керованою ракетою Р сімдесят три. На жаль, цей бойовий виліт став останнім. Указом президента офіцера удостоєно звання Героя України та відзнакою «Національна легенда України». Сьогодні у нас в гостях донька героя Марія, яка вирішила продовжити військову династію і наразі є курсанткою Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія. Вітаю, Марія.
Вітаю.
Дякую, що прийшла до нас. Марія, розкажи, будь ласка, де пройшло твоє дитинство?
Моє дитинство пройшло в Криму. Я пам'ятаю школу, де ми вчилися українською мовою. Нам забороняли розмовляти російською там. Викладачка за цим дуже стежила. Я не вміла писати на російській, я вміла писати тільки на українській мові. І, <laughs> мабуть, найсмішніше це те, що я потім приїхала в Миколаїв, мене віддали до школи, а там був предмет російська мова.
І ти не розуміла?
Ну, я пам'ятаю, я роблю з мамою уроки, і російська мова мені зовсім не давалася. І ті диктанти валила всі, бо я писала українську літеру «и» і українську літеру «і». <laughs> Насправді я, мабуть, ну, сумую, сумую за часами, коли я вміла писати тільки українською мовою.
Справжня українка.
Тому Крим був українським і є українським.
Оскільки ти є курсанткою, яку спеціалізацію обрала для себе?
Я обрала спеціалізацію морально-психологічне забезпечення. Наразі її перейменували на психологічну підтримку персоналу.
А чому обрала саме цю спеціалізацію?
Я ще десь у класі восьмому вирішила, що я буду психологом. І в мене питають якось батьки, ким я хочу бути. Я відповіла, і вони сказали, в мене є класна ідея. Ми поговорили з батьком, і він сказав мені, що він би хотів, щоб я була військовослужбовицею. По-перше, бо він знає, що в мене це дуже добре вийде. А по-друге, тому що він впевнений, що в мене точно буде робота. Я дуже довго сумнівалася, бо я подумала, може краще все-таки на цивільну піти психологиню. А потім, вже після загибелі батька, я вирішила, що це буде як дань пам'яті та честь йому, і пішла все-таки до військового інституту. Ну і враховуючи, що хотіла бути психологом, то логічно, що обрала морально-психологічне забезпечення.
Ну, тобто батько вплинув на твій вибір, так?
Так.
А яким він тобі запам'ятався?
Суворим, але тим не менш справедливим. Коли була підлітком, не розуміла цього, потім вже виросла, зрозуміла. І завжди веселим. Постійно були жарти, постійно, кожен день. І от він наче злий, але все одно жарти були. Ну, і ще в нього була така риса, коли я щось роблю, ну, або не зробила, він прийде і скаже, чому ти це не зробила? Скажу, я зараз зроблю. Але його вже не влаштувало те, що я сама до цього не додумалася. Ну, він завжди був кращої думки про нас. Інколи, може, навіть краще, ніж ми були насправді. І головне, він ненавидів брехню. Ніколи не можна було брехати. Краще сказати чесно і отримати чесно за те, що ти зробив, бо якщо збрешеш, буде гірше. От я думаю, в роботі він теж ненавидів брехню. Але виховував він нас так, по-військовому.
А от а, зараз ти впевнена, що ти зробила свідомий вибір?
Я впевнена, що це був свідомий вибір. Інколи я зараз втомлююся від навчання в інституті, тому що там, ну, є нюанси військової сфери. Але, тим не менш, мені це подобається, і я розумію, що насправді це дійсно моє.
Важко бути донькою героя?
Важко в тому плані, що, от, наприклад, в інституті є люди, які не вірять, що я чогось досягаю сама. В них є думка, що якщо я донька Героя України, за мене все закривають. Але насправді це не так. Я, звісно, пишаюся батьком, пишаюся тим, що він Герой України. Але я все роблю сама. Я ніколи не дзвоню і не прошу, щоб мені закрили сесію. Ну, завжди дзвоню мамі, психую, кажу, я боюся сесії, але ну, все роблю сама. І в цьому плані мені важко.
Це найважче, так, у навчальному процесі?
Так, це найважче.
Як ти з цим справляєшся?
Спочатку мене це, ну, я пам'ятаю, навіть плакала, була ситуація через це. Але потім я зрозуміла, що все це не має сенсу, що я вище за все це, і я просто не звертаю уваги на це. В принципі, так, більше я ні з чим не стикалася. Мені приємно, коли е, я зустрічаю людей, які знали мого батька, працювали з моїм батьком, і розуміють, що Герой України йому дали заслужено, що це все він досяг цього сам.
Чи важко тобі було адаптуватися у переважно чоловічому колективі?
Є складнощі у цьому. З кожним роком до інституту приходить все більше дівчат. І частіше за все це дійсно сильні дівчата, які показують хлопцям, що ми теж можемо.
Нагадую, сьогодні гостя нашої студії – донька Героя України, бойового льотчика Ігоря БЕДЗАЯ Марія, яка є курсанткою Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія. Чи враховують викладачі в процесі навчання реальний бойовий досвід сучасної російсько-української війни?
В плані моїй спеціальності враховується. У нас є чудова викладачка, яка влаштовує нам зустрічі з діючими працівниками в моїй сфері.
Вони розповідають, як правильно працювати, як, можливо, краще підібрати якусь методику. Нам влаштовували курси з ен ел пі, ми мали змогу отримати сертифікати. Якщо ти бажаєш, то ти можеш отримати багато, ну, дійсно гарних знань.
А практика у вас вже проходить?
У мене була наразі одна практика після першого курсу, але вона була не за спеціальністю, вона була загальна. Там нас навчали гребти на ялах, під парусом як ходити. Ще в нас на курсі є військовослужбовці контрактної служби, які перебували в зоні бойових дій, і вони були визначені як інструктори. Вони проводили нам, скажімо так, майстер-класи, уроки, як правильно поводитися зі зброєю, як займати положення, як рухатися копійками, як тримати кругову оборону і так далі.
Що б ти порадила дівчатам, які е, хочуть в майбутньому бути офіцером, але з якихось причин вагаються у своєму виборі?
По-перше, я хочу сказати, що у цьому випадку вагатися – це навіть добре, тому що коли ти вагаєшся, ти сто відсотків приймеш правильне рішення, тому що ти оціниш всі за і всі проти. А дівчатам я раджу дійсно подумати перед тим, як вступити. Це чудовий шлях, в якому потрібна сміливість, відвага та вміння пропускати деякі речі повз себе і йти далі. І якщо ці дівчата дійсно відчувають в собі силу, відвагу та бажання захищати Україну, йти до інституту та виконувати свої мрії.
Дякую за нашу розмову і успіхів тобі у навчанні.
Дякую.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії була курсантка Інституту військово-морських сил Марія БЕДЗАЙ, яка вирішила продовжити героїчний шлях свого батька та стати флотською захисницею. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!